Коханий, у нас закінчився пергамент.
Що?
Потрібно піти купити.
Так магазини ж закриті. Хоча ні, є ідея. А? Опа. Да, ви все правильно поняли. Якщо в минулих ноутбуках між екраном і клавіатурою була мікрофібра велика, класна, якою можна протирати дисплей чи то корпус, то в цьому ноутбуці у нас шмат пергаменту. Ну, можливо, це не пергамент, але дуже-дуже схоже. Хоч якусь користь можна з цього. Тримай, кохана, можеш запікати на ньому.
О, дякую.
Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S, R T X сорок сімдесят на сто двадцять ват, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять, так, їх можна розширити. І, звичайно, я рекомендую, як завжди, їх розширити, тому що, ну, що таке зараз шістнадцять? Краще тридцять два, звичайно, а ще краще, ще більше і так далі. І все це H P Victus шістнадцять. Ноутбук повністю виконаний з пластику, відбитки збирає досить гарно. Давайте подивимося ось так. Тик-тик-тик. Збірка якісна, без люфтів і скрипів. В цілому дизайн мені сподобався, доволі витриманий, він не кричить точно, що він геймерський. Та й взагалі, е, от людина необізнана, яка не розуміється, що це там, е, типу як така лінійка, м, більш бюджетна від H P геймерська, то він не зрозуміє навіть, що це геймерський ноут. Чесно, ну, нічого не кричить. Е, єдине, що може надштовхнути тих людей, хоча б, які хоча б щось чули, це HyperX надпис. Так, і, до речі, забігаючи наперед, це не просто фабула якась, так, це дійсно... От ви точно бачили таке, коли буває написано на ноутбуці там Dolby Atmos Audio Super X двісті тисяч три п'ять Pro Edition, да, але звук там туфта повна. І таке дуже часто зустрічається, скажу вам серйозно. Але це не той випадок. Але це не той випадок. І дійсно тут відчувається, що над клавіатурою гарно попрацювала. Підсвітка тут однотонна, так, тобто просто є у нас певна м, така білого кольору підсвітка, і все. Ми її не можемо налаштовувати, але ви подивитесь, зайдете в опис цьому відео, буде посилання на цей ноутбук, подивитесь ціну, і ви все зрозумієте. Насправді, ноутбук, оце справжній топ за свої гроші, серйозно. Стосовно корпусу, ще додам, що є шторка фізична, просто для вебки. Зараз ви бачите на екрані, як вона працює. І знизу досить мінімалістично все виконано. Тачпад доволі великий, приємний на дотик, на жести реагує чудово. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою доволі непоганий шістнадцять і один дюймовий дисплей з приємними кольорами, сто відсотків охоплення по ес ар джі бі, сімдесят сім відсотків по Adobe ар джі бі, вісімдесят відсотків по ді сі ай пі три та сімдесят два відсотки по ен ті ес сі. Дисплей доволі приємний, виробником заявлено триста ніт. На одному з турецьких каналів я знайшов, що де тестували саме калібратором, тобто фізично тестували яскравість дисплею, він показав чотириста ніт. Тобто доволі приємно. І це відчувається вживу, так, коли я з ним контактую, дійсно відчувається ще більше, ніж триста ніт. І це класно, коли виробник не завищує так очікування, а навпаки. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З лівого боку ар джей сорок п'ять, ю ес бі ей та комбінований аудіороз'єм. З правого боку ю ес бі сі, два ю ес бі ей, ейч ді ем ай та вхід для зарядки. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик ей ем ді Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес, який працює на частотах від три і вісім до п'ять і один гігагерц, вісім ядер, шістнадцять потоків. ар ті екс сорок сімдесят на вісім гігабайт з ті джі пі сто двадцять ват, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять та досить швидкий ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Коли відкривається Omen Gaming Hub, бачимо перед собою наш ноутбук. Бачимо одразу основні показники, які нам потрібні, так, сі пі ю, джі пі ю, RAM. Ем, Заходимо, можемо виставити одразу Power Mode. Я виставив зараз, поки знімаю саме це для вас, виставив баланс. Звичайно, коли грав, я виставляв перформанс і виставляв вентилятор на максимум. Зараз я вам наведу мікрофон, щоб ви чули, як він гудить. Так, що скажемо по тестах? Cinebench. Бачимо результат на екрані. Тут я додав ще окремо скрін, е, аля з рейтингом, там де джі пі ю, джі пі ю, щоб ви побачили. Так, тут у нас в рейтингу сі пі ю, Single Core і Multi-Core сі пі ю також. Далі Furmark. Це п'ятдесят хвилин крутилось, е, оце око Саурона. І як ми можемо бачити, тротлінга не було. Так, тобто, ну, певні якісь просідання, м, можуть бути, звичайно, як і всюди, але система охолодження справляється просто чудово. І я тільки зрозумів, що на скріншоті ми бачимо графік тільки джі пі ю. Я не заскрінив сі пі ю, на жаль.
Але там ситуація така ж сама. Прийдеться повірити мені на слово, тому що немає можливості знову переробляти цей тест. Якось так. сто п'ятдесят один F P S у нас ось тут є. Так, середня сто п'ятдесят два, мінімально сто сорок вісім, максимально сто п'ятдесят дев'ять, що є дуже-дуже гарним результатом. Фурмарк саме тест, так, цей бенчмарк, він показав дев'ять тисяч шістсот сорок дев'ять поінтів і сто шістдесят F P S, що також на досить непоганому рівні. Далі, тестувала S S D. Тут дуже цікава ситуація, насправді, тому що я тут заскрінив аж три тести, і фактично все, все було одні й ті ж самі умови. В останньому тесті, що змінилося, що я виключив інтернет і позакривав всі фонові програми, тобто Nvidia, Steam і інше. Тут я лише закрив Steam, і в фоні, що був відкритий це Copilot, Microsoft Copilot. В цілому, да, ну, результати доволі непогані. Я не можу їх назвати прям суперовими, тому що, звичайно, є на ринку і краще, але згадуючи ціну ноутбуку, я можу їх назвати чудовими просто. Насправді, чому ні? Далі. Результат Geekbench шостої версії, саме шість чотири нуль. Single Core дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість, Multi-Core одинадцять з половиною тисяч. OpenCL на відеокартці від Nvidia, саме так, R T X сорок сімдесят. І на вбудованій графіці A M D. STALKER два найвищі налаштування, вони тут називаються епічні. Так. Грати комфортно, рівень F P S досить високий. Побачила. Ну, от і все. Так, давайте звідси будемо дивитися. Де, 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 де вони? От я не бачу. Хоча б одного побачити. Опа.
Ай! Ну і все. Call of Duty Warzone. Екстремальне налаштування, максимальна роздільна здатність, D L S S на авто. Грати комфортно, температура, відеокартка чудова просто. А от процесор, як і в інших іграх, на межі, скажімо так. А ну тримай! Схавав чи не схавав? Ні, не схавав. Раз схаваю я, походу. На! Взяв маленький? Ні, не хочу. Опа. Прикольно, вони тупо <laughs> за мною полізли, серйозно. Ой, жесть. Чуваки, ви таке бачили вообще? <laughs> Я офігею просто. Це весело, да. Прикольно, прикольно. Я хотів злізти, щоб далі їх шукати, а вони тупо залізли на, ну. А, да, прикольно. Тобто я міг подивитися вниз і з драбини їх рубанути просто. <laughs> Я заліз на драбину, вони вилізли, бо... Ну, та й годі. Forza Horizon чотири. Ультра налаштування, максимальна роздільна здатність. Картинка плавна, приємна. Температура. Послухайте температуру, до речі, зазвичай, зазвичай на процесорах Intel, от таку я закономірність помітив, температури найгірші в Forza. Зараз на A M D навпаки, температури найкращі. Цікаво.
Загалом, грати приємно, картинка плавна, без переривань. До речі, включив максимальне охолодження, максимальне оберти вентилятора, і я не скажу, що він занадто гучний. Ну, слухайте, чесно, взагалі кайф. Грати одне задоволення, клавіатура просто бомба. Мені дуже подобається хід клавіш. Вона виглядає ніби звичайною, але все ж таки, напевно, дійсно, HyperX щось з нею робила. Ну, чи там рекомендації якісь давали, чи ще щось, не знаю, не просто так наліпку зробили. Хоча, чесно признаюсь, що я думав, що просто так. Чисто цей банальний маркетинг, знаєте, по типу, як всюди оцей Dolby Digital, Harman Kardon, Bowers and Wilkins і всяке таке. Ой, Bowers Bang and Olufsen. Це часто ще можна зустріти. Але по факту то звуку там немає, да, і ти думаєш, ну не могли, не могли Bang and Olufsen зробити такий поганий звук. А тут HyperX я побачив, думаю, ну, ну навряд чи, навряд чи. Думаю, просто надпис, але поки не, не доторкнувся, поки не спробував подрукувати на ній. Counter-Strike два. Дуже високе налаштування, максимальна роздільна здатність. Рівень F P S дуже-дуже навіть хороший. Картинка плавна, приємна. Температура чудові. Ей! Ой. Ай! Я нубіцький. Просто нубицький нуб. Щось з пінгом. Ей, що з пінгом? Капець, ви ба-, ви бачили, що з пінгом було? Але навіть не дивлячись на те, що було з пінгом, я виніс чувака. Ось так от. Просто, щоб ви собі розуміли, так? Ну. А-а-а! Клас, мене пінг лагає, я там його... А, ні, це чувак залагав. <laughs> Дивіться, коли я кажу, що в мене пінг лагає, це не обов'язково з інтернетом проблема, це може бути м, з моїм <laughs> особистим пінгом, да? У мене в голові пінг лагає. Але, м, але дійсно щось з пінгом є. Не, не тільки моїм. А! Oh my God, боже. Ну хто в спину вбиває, а? Толік. Толік. Толік, хто вбиває в спину?
Counter-Strike два. Найнижчі налаштування тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Прирост F P S помітний. Температура ще краще стала, звичайно ж. Картинка, звичайно ж, також чудова. Я навіть двох людей виніс. Ну, ви уявляєте? Нубицький виніс двох людей. Так. Ні, ну ладно, я жартую. Це таке. У мене перед лицем мікрофон, щоб ви розуміли, я бачу пів екрану тільки. Тому не дивуйтесь, чому я ось так можу десь тупити. Все, відмазався, тепер можна далі нубити. М. На! Отак от схавав. О, бо-бо-бо-бо-бо-бо-божечки. А що з пінгом? На. Ой. О, калаш. Калаш мені взад. Ой. Ні, жартую, не треба. Так. О, боже, як гарно це було! На, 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 на! <gasps> Яке хедшот ви бачили це? Йо! Ой, це було гарно. Слухайте, це було гарно. Я перепрошую, в кого там, може, з вух навушники повипадали, бо я щось е, крикнув так досить гучно. Але, блін, ну ви бачили це? Це взагалі щось. Кайф, кайф, кайф. Це було прям прикольно. Па-па-па-па! На. На добраніч, я хотів сказати. Ам, бам-ба-бам.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows одинадцять, як і на більшості ноутбуках зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу.
H P Victus шістнадцять – це ідеальний вибір для геймерів, які шукають потужний та надійний ноутбук з гарною системою охолодження. Завдяки сучасним компонентам та продуманому дизайну він забезпечить вам незабутні враження від гри та роботи. Вам дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки, пишіть нам, щоб його замовити. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Не забувайте донатити на З С У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації!